Аби отримати спадщину, спершу треба виплатити усі борги перед кредиторами за померлого родича. Такий законопроект зареєстрували у Верховній Раді. Згідно з документом, відмовитись від спадщини буде неможливо, якщо у спадкодавця були борги. Це означає, що спадкоємець обов'язково повинен буде їх погасити, навіть якщо не хоче унаслідувати майно. Що думають з приводу таких можливих законодавчих нововведень українці?
Мне кажется, подход неправильный, а с другой стороны, может, и, может, так и надо. Долг висит на семье. Правильно? Значит, семья, наверное, ответственна за своих родственников.
Я вважаю, це несправедливий такий закон. Тому що це чужі борги. І зобов'язувати брати спадщину, ну це, ну це нонсенс. Людина, це, це обмежує її в правах. Нащо мені якась спадщина? Я не хочу цю спадщину, я не хочу сплачувати борги тим паче.
Логічно, на жаль. На жаль. На жаль, логічно, хтось має за це нести відповідальність. Але я не знаю, треба розбиратися.
Тож, що і як передбачає цей закон для українців, розбираємось. Адвокат Ярослав Лисенко каже, право відмовитись від спадщини згідно із законом є безумовним.
Це як право дихати повітрям. От. І не можна просто так його взяти і заборонити. В принципі, буде заборонено одне з фундаментальних прав. Тому я впевнений, що це просто не може бути так прийнято.
Сьогодні за законом, якщо людина погоджується прийняти спадщину, то їй і переходять борги померлого родича. Проте лише у межах вартості майна. Якщо ж спадкоємець відмовляється від спадщини, то кредитори можуть лише через суд вимагати погасити борги.
Цьому кредиторові треба йти в суд і доказувати, що е, людина відмовилась спеціально для того, щоб не приймати спадщину і не віддавати борг. Цим законом робиться спроба прив'язати спадкоємця до боргів спадкодавця. Незалежно від того, наскільки тобі той спадкодавець був близький, рідний, наскільки ти взагалі цей спадкоємець, наскільки цей спадкоємець взагалі користувався благами, тими, які, наприклад, надбав спадкодавець від того кредиту, який він на себе взяв.
Економіст Юрій Гаврилечко каже, цей законопроект кардинально не вплине на заборгованість українців перед фінансовими установами.
Борги, а, це зазвичай якісь кредитні кошти, які вже в економіці. Вони тут вже є.
І для економіки те, що вони е, змінять на е, власника, взагалі нічого не дає. Вони нікуди з України не зникали. Якщо була застава, банк має реалізувати цю заставу. Якщо була особа, яка виступила гарантом, з неї ці кошти, відповідно, зняти. Якщо цього не було, банк мав страхувати ризики, а і, відповідно, ці кошти мала компенсувати страхова компанія.
Крім того, законопроєкт лише збільшить кількість проблем в економіці в умовах війни з Росією.
Чи можна зараз, ну, якийсь притомний спосіб і адекватний час довести наявність чи відсутність боргів по знищених російським агресорам будинках в Донецькій, Луганській, Херсонській області? Ні, не реалістично. А якщо, не дай Боже, там власник вже зруйнованого будинку помре, і його спадкоємці успадкують, що, борги? Ну, бо власності вже немає. Ні, в реєстрі вона, може, ще є, але фактично вже її немає, а борги є.
А борги, запевняє економіст, мають бути відповідальністю банків, а не спадкоємців.